Дуже дякую, пані Олю, за таке цікаве представлення. Я трошки розбавлю наш американський трек латиноамериканським гарячим бразилійським повітрям. У них там зараз літо, у нас зима, у них гарячі події, свідками яких ви могли бути за допомогою засобів масової інформації. Отже, тема моєї доповіді, вона звучить як протестні акції за результатами президентських виборів США та Бразилії у вибори 2020 та вибори 2022 років, спроба порівняльного аналізу. Але зараз в контексті от конкретно цієї презентації моєї невеликої, я б все-таки зупинилася на кульмінаційних подіях. Якщо ви пам'ятаєте, це є потреба порівняти, а що ж відбулося в Сполучених Штатах 6 січня 2021 року, і чи є щось подібне в подіях 8 січня 2023 року вже в столиці Бразилії, місті Бразилія. Ну, без перебільшення, світлини та відео, які ілюстрували ці події, миттєво облетіли весь світ, викликали жвавий інтерес, обговорювалося фактично на всіх майданчиках, як світових ЗМІ, так і, скажімо так, регіональних, локальних, та й взагалі ледь не в жовтій пресі. Оцей суспільний протест, який вихлюпнувся в столиці Бразилії на початку січня 2023 року, це була кульмінація тих протестних рухів, які охопили країну після президентських виборів 2022 року. Але дуже спокусливим було для експертів, для журналістів, які сиділи в студії, якраз порівняти ці події з тим, що відбувалося у Сполучених Штатах, у місті Вашингтоні на початку січня 2021 року. І от якщо спробувати все-таки розглянути аргументацію і експертів, і журналістів, які апелювали до подібності цих подій, вони, очевидно, виходили із таких от основних моментів. Ну, перший такий, що протестні акції, що в Бразилії, що в Сполучених Штатах, відбувалися на підтримку колишніх президентів, які програли президентські перегони іншим кандидатам, причому, ну, якщо говорити про випадок із Бразилії, взагалі з невеликим відривом, тобто на рівні статистичної похибки, так, те, що називається у соціології, коли вони використовують свої методи підрахунків на, скажімо так, межах статистичної похибки. При цьому, коли порівнювалися от процеси в США та в Бразилії, бралися до уваги якраз і постаті самих президентів, Дональда Трампа і Жаїра Болсонару, і, відповідно, згадувалося, що черговий раз наголошувалося навіть так, що Жаїра Болсонару називають бразилійським або тропічним Трампом. Ну і, відповідно, наголошувалося на тому, що у них були якісь такі спільні, подібні риси в внутрішній політиці. Ну, а також наголошувалося на тому, що, мовляв, вони обидва, скажімо так, мали провали у політиці внутрішній, які були спровоковані, наприклад, їхніми публічними виступами, що могли призвести до, зокрема, якщо говорити про Бразилію, зневага, скажімо, до представників ЛГБТ-середовища, афробразилійців, образливі якісь феміністичні висловлювання. Щодо кейсу зі Сполученими Штатами, то якраз мова йде про те, що, власне, політика Трампа, вона так чи інакше підштовхнула до виступів, ви пам'ятаєте, влітку 2020 року виступи BLM, так, рух BLM. Потім низка провалів у стрімкому поширенні пандемії, ковіду в їхніх країнах, і це теж було фактором високої смертності, що могло пропровокувати, відповідно, незадоволення в суспільстві, і в бразилійському, і в американському. Відповідно, і їхні заяви щодо виходу з Паризької кліматичної угоди, я нагадаю, це угода, яка обмежує викиди в атмосферу, ну і так далі. Тобто таким чином говорилося про те, що ось є фігура, яка, ну, деякою мірою в своїй внутрішній політиці повторювала курс президента Дональда Трампа. Інше питання, яке піднімалося під час обговорень в експертних студіях, воно стосувалося того, що, як у випадку зі Сполученими Штатами, у частини бразилійського суспільства так само існувало побоювання, що вибори будуть нечесними або будуть проведені з порушеннями значними. Про ймовірність цього говорив сам колишній вже президент Жаїр Болсонару. Він фактично після вступу на посаду в 2019 році розпочав прям цілу роз'яснювальну кампанію щодо того, що виборчий процес в Бразилії, він вразливий до різного роду технічних маніпуляцій. Я нагадаю, можливо, не всі знають, але вибори в Бразилії з 1996 року відбуваються з використанням спеціальних машин для голосування, це технічні засоби. Цього разу для проведення виборів було виготовлено аж 225 тисяч таких машин. Але, ну, здавалося б, от бачите, от є техніка, от є під нею відповідне забезпечення. От ми говоримо взагалі про нові машини, які будуть використані на виборах. Де ж тут криються якісь технічні маніпуляції? Ну, насправді, Болсонаро наголошував на тому, що Проблема у виборчих процесах в Бразилії полягає в тому, в процесі саме голосування, що немає одночасного паперового голосування. Тобто цей голос ви не можете підтвердити паперовим бюлетенем. Тобто в разі, якщо виникнуть потреби в перерахунку голосів, а ви нічого не зможете перерахувати, бо нема паперової копії. Я знаю, що в багатьох країнах є теж практика голосування за допомогою машин, але одночасно воно дублюється паперовими носіями. Отже, встановити факту, скажімо, зловживання на виборах ви не зможете. Хоча суто з технічного боку, як наголошували фахівці, а там були створені спеціальні там групи дослідницькі, все, вони говорили про те, що та ні, з технічної точки зору це неможливо, так би мовити, звинувачувати ці машини, так би, в тому, що вони не справляються з покладеними завданнями. Отже, для того, щоб процес виборів в Бразилії цього разу відбувався більш контрольовано, навіть було залучено Збройні сили, вони перебували в якості спостерігачів на окремих виборчих дільницях, ну і уважно стежили за тим, щоб все відбувалося, ну, відповідно до законів, без порушень і так далі. І їхні висновки були в тому, що так, ми не фіксуємо якихось серйозних там порушень під час виборчого процесу. Хоча сама поліція фіксувала багато випадків використання того, що ми називаємо, ну, знаєте, оці от виборчі каруселі. Коли, скажімо, в північно-східних штатах Бразилії для голосування виборцям надавалися спеціальні такі послуги підвезення автобусами. І, до речі, зверніть, будь ласка, увагу на цю практику підвезення автобусами, вона потім буде застосована вже під час протестів 8 січня в столиці. Але, правда, вже прихильники руху Жаїра Болсонаро якраз використовують цю практику підвезення необхідних протестувальників, в даному випадку в Бразилії, в столицю Бразилії, в місто Бразилія. Отже, фіксувалися кадри на кадрах, відеокадрах, які були розпоряджені поліції, фіксувалося, що от є прям цілі автобуси, які привозять виборців. Ну і ви спитаєте, гаразд, ну якщо там електронне голосування, як це можна спробувати сфальсифікувати? Ну, я ще більше того нагадаю, що вибори в Бразилії є обов'язковими з 18 років до 70 років. Тобто, якщо ви не берете участь в процесі голосування, вибачте, але ви мусите сплатити штраф. Так, ну, але є тут одна така лазівка, яку можна використати. Це те, що для бразилійців у віці від 16 років участь в процесі голосування є опційною. Тобто, ви розумієте, ви можете взяти участь, можете не взяти участь в процесі голосування, вам за це нічого не буде. Але, як ви розумієте, це от якраз той люфт, та? Тобто це от якраз та маса голосів, яка може бути потенційно сфальсифікована. Далі, якщо ж, знову ж таки, аналізувати аргументацію, що свідчила на користь подібності процесів, я хочу нагадати, що під час протестів у Бразилії в січні в ЗМІ розганялося фото людини з дуже такою красномовною зовнішністю. Можливо, ви пам'ятаєте, під час протестів у Вашингтоні на кадрах, на світлинах і, відповідно, відеокадрах була присутня така красномовна постать Джейкоба Ченслі, такого собі американського вікінга, відповідно, в хутрі, учасника руху К'ю Шеннон. Ну, а отже, під час бразилійських протестів з'явилася в ЗМІ фотографія, так би мовити, його бразилійського брата, яку потім встановили, це Хуліо Монтейро. Якщо можна, пані Олі, я тільки для однієї світлини би хотіла, якщо можна, я спробую, ну, я думаю, що ви впізнали бразилійського брата <laughs> Джейкоба Ченслі. Ну, хочу нагадати, що взагалі-то в ЗМІ не просто розганялася ідея про те, що, мовляв, значить, він начебто як реінкарнація. Ну, тут же, правда, нагадувалося, що, мовляв, сам Джейкоб Ченслі, американський вікінг, він в цей час перебував вже, ну, він відбував покарання, йому судом було призначено 41 місяць відбування покарання. Отже, це точно був не він, але, як з'ясували потім журналісти, насправді і сама фотографія, вона хоча і була правдивою, але не відносилася до подій січня 23-го року. Ця світлина була зроблена не в Бразилії, тобто в столиці, а в місті Сан-Паулу, і була зроблена роком раніше, у вересні 2021 року, і, в принципі, на святкуванні Дня Незалежності Бразилії. Отже, бачите, але існувала такий попит, очевидно, у суспільства ототожнювати або шукати якісь паралелі в подіях у Вашингтоні в 21-му році і в місті Бразилія в 23-му році. Ну і далі. Ніхто ж, зрештою, не сумнівався, що вибори в Бразилії, як і свого часу в Сполучених Штатах, це будуть, ну, знаєте, вибори з розряду екзистенційних. Тобто це не просто черговий етап боротьби, скажімо, між республіканцями та демократами, або боротьба між правими та лівими силами в Бразилії, причому, знаєте, часом різниця між правими популістами і лівими популістами, особливо в латиноамериканських реаліях, вона не є такою аж надто помітною. Але всі розуміли, що це вибори, від яких залежатиме кардинальний розворот у сфері внутрішньої політики і зовнішньої політики. Але мало хто при цьому згадував іще один фактор, що в січні 21-го року син Жаїра Болсонару, Едуардо Болсонару, якраз от напередодні оцих от кульмінаційних протестів, що відбувалося в Вашингтоні, відвідав Вашингтон з робочою поїздкою. Причому настільки раптовою і неочікуваною, що сама дружина Едуардо Болсонару зазначала в соцмережах, що ця поїздка була узгоджена лише в останню хвилину, і в нас в Бразилії зараз розпал літа, а їй слід було би подумати про зимовий одяг. Візит цей здійснювався начебто на запрошення дочки президента Дональда Трампа Іванки Трамп. Причому подружжя чекали в Білому домі з, ви не повірите, з новонародженою дочкою. Їй на той час було буквально десь там пару місяців. Ось ця світлина, яка потім облетіла, ну, в соцмережах її показували. Тобто, бачите, Едуардо Болсонару, так, я не розумію, бачите ви чи ні? Бо щось мені виписує щось погано.
Бачимо, ми бачимо.
А, все є, все. Ось Іванка Трамп тримає на руках якраз от, ну, от новонароджену дочку Едуардо Болсонару. Ну, в даному випадку ви спитаєте, ну гаразд, а що не має права, але тут проблема ось у чому. Справа в тому, що Едуардо Болсонару – це не просто син президента, він на той час ще і був головою комітету із міжнародних відносин Палати представників бразилійського парламенту. Тобто він був конгресменом. Це перший момент. І його візит, щоправда, був обставлений як такий, що приватний, він літав якраз під час парламентських канікул, і взагалі-то інформація про цей візит ну, знаєте, не особливо афішувалася в засобах масової інформації Бразилії. І, власне, я пробувала пошукати в американських ЗМІ, ну, так, знаєте, так от на перший пошук мені от якраз мої пошуки були невдалими. Очевидно, треба копати глибше. Ну і що ще важливо, що під час візиту Едуардо Болсонаро він мав зустрічі із найвпливовішими прихильниками Дональда Трампа, зокрема з Майклом Лінделом, і про це теж є світлина, який, як вважають, зіграв помітну роль в плануванні антиурядових виступів 6 січня 2021 року у Вашингтоні. Про цю зустріч було відомо із короткої замітки, яка була розміщена в журналі «Епока» якраз 6 січня 2021 року. Зрозуміло, що в цьому візиті дехто міг би побачити такий, знаєте, своєрідний урок, який, можливо, ну, отримав Жаїр Болсонару, президент Бразилії, і, очевидно, син його, який був свідком подій, напевно, ну, поділився з ним інформацією, відповідно, ну, певними, ну, такою важливою інформацією, бо він, очевидно, був в такому тісному колі спілкування із прибічниками Дональда Трампа, які, власне, планували оці кульмінацію протестних виступів в січні 2021 року в Сполучених Штатах. Але що є відмінним все ж таки в тих кульмінаційних подіях в Сполучених Штатах та в Бразилії? Ну, по-перше, в Бразилії ще за кілька місяців до самих виборів, а ще раз нагадаю, вибори відбувалися в жовтні 2022 року, так ось ніхто не сумнівався, що Жаїр Болсонару може вдатися до силового сценарію. Принаймні, за опитуванням соціологів, які проводилися в липні 2022 року, 37% респондентів не виключали втручання силових структур. Тобто, в принципі, влада і суспільство були готові до сценаріїв. Якщо не були готові, то принаймні соціологія свідчила про те, що таке потенційно суспільство сприймає, то можна готуватися. До того ж, після проведення другого туру виборів країною прокотилися масові акції незадоволення. Прихильники Болсонару прямо закликали армію втрутитися. Зокрема, вони розклали наметове містечка біля штабу армії, біля інших військових об'єктів. Вони закликали захопити паливно-розподільчі об'єкти. Вони, скажімо так, вийшли, ну, на акції протесту вийшли вантажоперевізники, а я нагадаю, що Бразилія все-таки залежить великою мірою від оцих от логістичних маршрутів, саме автомобільних, я маю на увазі постачання продукції і так далі. Для того, щоб паралізувати доставку товарів, це якраз той ефективний інструмент тиску на владу. Частково перекривали рух фермери і так далі.
Хоча особливої такої чіткої координації тут не помітно, очевидно, тут тестувалися, знаєте, такі от вброси, а чи послухає суспільство, якщо будуть, наприклад, певні такі меседжі у соціальних мережах. Це перший момент. Тобто суспільство потенційно не виключало можливості того, що Болсонару може вдатися його прихильники до силових сценаріїв. Другий момент, що відрізняє від процесів в Сполучених Штатах. Транзит, тобто передача влади в Бразилії, вона відбувалася мирно. І я нагадаю, що після оголошення результатів другого туру Жаїр Болсонаро на кілька годин покинув президентський палац, куди він подівся, нікому не відомо, його не було кілька годин. Він після повернення він мав розмову з віце-президентом, і той повідомив, що вже відповідно Жаїр Болсонаро готовий почати процес передачі влади. Але нагадаю, що сам Болсонаро не був присутній на церемонії інавгурації вже новообраного президента Лули да Сілви. Церемонія відбувалася 1 січня 2023 року. Вона відбулася мирно, за великої підтримки Лули да Сілви. Ну, прихильники, я думаю, якщо ви дивилися, можливо, ці кадри, вони теж облетіли всі світові ЗМІ, тобто багато прихильників зібралося якраз от в тому урядовому кварталі. Ну і, відповідно, якщо говорити про самий факт передачі влади, то ну, влада, транзит влади, так би мовити, цей транзит влади відбувався відповідно без якихось таких помітних ексцесів. Тим не менше, якщо ж порівняти це значить, якщо порівняти ці процеси в Бразилії і в Сполучених Штатах, то і захоплення органів влади в Бразилії, тобто це приміщення Конгресу, Верховний суд, спроба вдертися до президентського палацу відбувалося тоді, коли, в принципі, на місцях не було співробітників органів влади. Тобто вони були або на канікулах, як, скажімо, парламент і суд, або, як президент Лула да Сілва, був відряджені з робочою поїздкою по країні. Зрештою, я ще раз нагадаю, і самого Жаїра Болсонару не було в той момент на території країни. В той же самий час, я нагадаю, що в Сполучених Штатах події відбувалися в той час, коли в Конгресі проходило засідання за затвердженням результатів голосування, конгресменів виводили із будівлі, тобто там була реальна загроза, потенційна реальна загроза життю та здоров'ю відповідно представників органів влади.
Далі, сам Жаїр Болсонару, він засудив напади на державні органи влади в столиці, щоправда, ну прям не одразу ж, але щойно там от перша реакція пройшла. Більше того, якщо порівняти процеси в США і в Бразилії, все-таки поліція або силові структури загалом порівняно мало реагували на агресію з боку протестувальників саме в Бразилії. Судячи з окремих кадрів, вони, ну, скажімо так, інколи просто були зайняті своїми справами, на деяких блокпостах між протестувальниками такі, знаєте, проводилися задушевні розмови з поліцією. Тобто поліція в окремих моментах або на окремих, скажімо, ділянках, так, в зонах відповідальності демонструвала певну відстороненість від подій. Там купували їжу в місцевих вуличних торгівців. Більше того, відомі факти, є дані, які свідчать, що поліцейські навіть допомагали протестувальникам трощити урядові кабінети. При тому, що ніхто особливо і не приховував, що в силових структурах, чи от якраз на найвищому рівні в силових структурах у Жаїра Болсонару було багато прихильників. Далі, ще один цікавий момент. Заклики їхати до міста Бразилія ширилися в соцмережах. Пропонувалися автобусні тури заздалегідь до столиці. Повідомлялося в день цих протестів, повідомлялося, що в столицю приїхало близько 100 автобусів, задіяних для цього. Інформація про те, що щось в столиці буде відбуватися, і, будь ласка, давайте сідайте, підтримуємо, відповідно, нашу ідею, наше право на справедливі вибори, ширилися в мережах WhatsApp, в Телеграмі. А тут взагалі спостерігалося нарощування кількості нових клієнтів в цій соціальній мережі. Першими, хто вирішив блокувати ці повідомлення, це була мережа WhatsApp. Це була, перепрошую, мережа Facebook. Ну і, але це тільки після того, як з'явилося перше повідомлення про акти насилля в столиці в Бразилії. Тобто останній момент, на якому хотілося б звернути увагу, це реакція. Реакція за такого сценарію, який дуже нагадував те, що відбувалося в Сполучених Штатах у 2021 році, із засудження відповідно до того, що відбувається, була передбачувана. І внутрішня, відповідна реакція, адже в Твіттері, і в публічних заявах ці напади на державні органи влади засудила багато хто з міністрів колишнього уряду Болсонару. І всі губернатори штатів, в тому числі і ті, які отримали на виборах якраз, ну, які були прибічниками Болсонара. Я нагадаю, що в жовтні 22-го року відбувалися вибори не тільки президента, але одночасно і органів місцевої влади, тобто штатів.
Отже, виникає логічне питання, та що ж це було таке? Це була спроба повторити сценарій, який вже був провальний в Сполучених Штатах. Виникає питання, для кого це тоді потрібно або кому це було вигідно. Можна спробувати дати на це відповідь в такий спосіб, що, можливо, за умови відсутності самого Жаїра Болсонара, який за кілька днів до інавгурації Лула де Сілви наприкінці 22-го року, по суті, залишив країну, і місце лідера в правому русі залишилося вакантним. Тобто, можливо, це перерозподіл лідерства в правому таборі. А можливо, це і свідома провокація для того, щоб Лула де Сілва отримав більше важелів, в тому числі і силових, для розгону протестів. Для того, щоб от якраз свідомо підштовхнути вихлоп, знаєте, як нарив цих соціальних протестів, ну а далі вже, відповідно, ухвалювати рішення, які дозволять їх, так би мовити, ну, подолати або вгамувати ситуацію. Ну і третій варіант, можливо, ми ще достеменно не знаємо, і ці внутрішні пружини стануть, про ці внутрішні пружини нам стане відомо вже за якийсь час, але тут, очевидно, всі розраховували на позицію армії, адже ви знаєте, що в історії Бразилії вже були прецеденти втручання армії в політику. В Сполучених Штатах силові структури беззастережно на боці демократії, на них, власне, і спиралася американська демократія, а у випадку Бразилії якраз тут не все однозначно. Бо, я нагадаю, в кабінеті Жаїра Болсонару військові на певному етапі обіймали ледь не третину посад. Більше того, близько сотні впливових посад у федеральних структурах по всій країні також належали от вихідцям із силових органів, в тому числі і з військових. Ну і, власне кажучи, вже підсумовуючи, очевидно, слід згадати, що 70 опитування, яке потім було проведено на тому ж самому тижні після події 8 січня в Бразилії, опитування засвідчило, що 75% бразилійців, вони не підтримували ці протестні рухи, і оце, значить, цю кульмінацію, яка вилилася в урядовому кварталі 8 січня 2023 року. Але з іншого боку, близько 40% все ж таки продовжували вважати, що Лула да Сілва незаконно став президентом, що мали місце фальсифікації на виборах. Подібна тенденція спостерігалася і в Сполучених Штатах Америки. Попри те, що засудження відбувалося оцих от протестних дій в січні 2021 року, тим не менше, приблизно 40% за опитуванням, яке було проведено, правда, воно не в 2021 році, а в 2022-му, для того, щоб вивчити настрої суспільства вже за рік по тому, як почали з'являтися навіть судові розслідування з приводу учасників цих подій. Так само тенденція подібна, близько 40%, точніше 37% засвідчило, що вони все ж таки вважають, вибори проведені були із порушеннями, тобто перемогу, мовляв, значить, у Дональда Трампа потенційно вкрали. В даному випадку, вже підсумовуючи, очевидно, доповідь, можу сказати, що події січня 2021 року в Сполучених Штатах і січня 2023 року в Бразилії були дещо схожими. Але це ще не означає, що наслідки цих подій будуть подібними. Тобто те, що в Сполучених Штатах взялися, демократія вистояла, причому без сумнівів, і починаються, відповідно, там судові розгляди, і, ну, відповідно, ті, хто винуватий, вони зазнають відповідного ну, отримання там різних або термінів ув'язнення, або, значить, за рішенням суду вироків. В Бразилії не все так однозначно. З одного боку, є бажання називати всіх учасників, прихильників руху Жаїра Болсонаро гольпістами, тобто путчистами, і розпочати проти них дуже серйозні переслідування. Зокрема, про це активно говорить голова Верховного суду, а він одночасно є ще і Верховний суд одночасно є ще і головною виборчою комісією країни. Отже, враховуючи те, які повноваження має Олександр Мораес як голова цього суду, у багатьох експертів все-таки існують побоювання щодо майбутнього бразилійської демократії. І неважливо, якщо вони боялися повороту правого, можливо, гвинтики будуть закручуватися зліва. Отже, Бразилія стоїть на вирішальному етапі своєї історії. Далі стежимо за подіями.
Так, як то